Друзі, розпакуємо зараз ось таку модельку від ZD Racing. Це модель DBX-10. Ось така багі в 10 масштабі і версія Brushless. Тобто це безколекторна версія радіокерованої моделі. Ще в них бувають колекторні версії, вони дешевші, вони простіші. От, а БК будуть і потужніші, і швидші, ну і трошки дорожчі. І так, моделька йде з знятими колесами. Колеса йдуть просто поряд з машинкою. 5 коліс, 4 встановлюються на машинку, і п'яте буде як запаска. Воно теж встановлюється окремо на машинку на корпус зверху. Ось такий пульт керування. Він відомий всім від виробника Dumbo. Ну, достатньо практичний, все пропорціонально, є налаштування, простий і достатньо зручний пульт керування. Зарядний пристрій також в комплекті, це буде B3 для зарядки 2 і 3S акумуляторів. Колеса дістаються. Колеса, до речі, дуже і дуже класної якості. Багато хто використовує саме на своїх моделях колеса ZD Racing як аналог якимось брендам, тому що дійсно колеса вони роблять класно. Які шини по дискам, по шинам, тобто колеса ZD Racing дійсно на високому рівні і використовуються як аналоги для більш дорогих версій коліс для радіокерованих моделей. Ось так виглядає машинка, вона в пакеті. Це чорний колір, але так він виглядає, як нібито такий карбон. Зараз я дістану її з пакета і продовжу. Ось так виглядає моделька вже без пленочки, без пакета. Виглядає дуже класно, новенька, вся така блищить. Металеві маслонаповнені амортизатори з регулюванням жорсткості пружини. Візуал теж шикарний, вони достатньо класно все це промалювали, і вогнегасники, дзеркала, там водії. Підсвіточка є ось тут перед на даху, ось тут в бампері, ось тут позаду теж є підсвіточка. Це я теж вже показував на каналі, є відео з цією моделлю, навіть тест-драйви, все це є. Корпус відкривається теж достатньо цікаво. Дві кліпси це спереді і позаду ось таке кріплення, тобто він просто відкривається ось так вверх. Безколекторна, як я вже казав, тут система, мотор, регулятор тут, по-моєму, на 70 ампер регулятор. Кнопочка включення-виключення і ось такий акумулятор в комплекті. Акумулятор в хардкейсі 3S на 3300 мАч. Він йде разом з машинкою. Також по комплектуючим шасі метал, тяги метал регульовані, привода ЦВД метал, як спереді, так і позаду. Ну і класна штука — це стабілізатори. Як ви бачите, ось тут встановлені стабілізатори.
Спереді і ззаду. Це класна штука, і по роботі підвіски, ну, вони дуже класно відпрацьовують. Така моделька. Є металевий тюнінг, різні запчастини, є просто запчастини для ремонту, обслуговування, є запчастини покращені, металеві, там з алюмінія. Вони теж можуть бути доступні для цієї радіокерованої моделі. Єдине, що буде треба, це ви встановлюєте окремо колеса на цю модель, заряджаєте акумулятор, 4 пальчикові батарейки в пульт, і все, машинка готова одразу до використання.